Всім привіт, ви на Нубларі. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як спинозавр із третього парку юрського періоду. Про цю тему зараз дуже багато хто говорить і натякає на те, що саме цей спинозавр з'явиться у фінальній битві світу юрського періоду відродження. І я теж так думаю, тому що, ну погляньте, який спинозавр із нового фільму у маленькій порівнянні з Дірексом. А ось спинозавр із третього парку. Ці арти з'явилися досить недавно, і всі люди дуже багато почали про них говорити. Але я наткнувся на такий арт, на якому зображений спинозавр із третього парку десь на пару відсотків більший за того, якого ми бачили у фільмі, якраз з розміром з Дірекса. Це мене надихнуло на таку теорію, що спинозавр міг за ці всі 23 роки вирости, стати ще більшим за того, що ми бачили у фільмі. На сайті GPG було написано, що спинозавр із третього парку вимер до 2018 року. Але завдяки крейдовому табору у 2021 ми дізналися, що спинозавр живий і перебуває на острові Мантакорп. Але ви мені скажете, що крейдовий табір відбувається у 2016-му, а Павше королівство через 2 роки. Але я вам скажу ні. Ця інформація про спинозавра, що він живий, була підтверджена ще після 2018-го. Повернемося у 2022. Самі нам сказала, що у теорії хаосу спинозавра із іншими динозаврами перевезли на материк із острова Мантакорп, бо, здається, все-таки острів знайшли. І ось питання. Бамцю ми бачили. Умовного Пірса теж. Але де спинозавр? Але подумавши логічно, можна допустити, що Біосін або інші компанії не могли допустити такого, щоб спинозавр бродив по землях Америки і вбивав невинних жителів. Уже Америці вистачило Рексі, яка бродила просто по кінотеатру і вбивала людей. Але через 3 дні після виходу трейлеру Світу юрського періоду відродження сайт DinoTracker був зламаний. Зараз, звісно, його відновили, але там з'явилася інформація, вона неофіційна, що спинозавр зараз перебуває в джунглях Індії.
Тобто та теорія, що він помер у 2022-му, можна її рахувати, що вона неправдива. Але ми знаємо, що відродження відбувається не в 2025-му, а у 2027-му. Тому що станеться із спинозавром за ці 2 роки? Тому, підходячи до самої теми, можна зрозуміти, що спинозавра якимось чином перевезуть на цей острів. Бо я думаю, що взагалі буде нелогічно виставляти проти Дірекса такого маленького спинозавра. Треба справжній гігант, треба справжній монстр. І цим і являється той спинозавр із третього парку юрського періоду. Тому я думаю, уже є шанси 90%, що ми його побачимо у новому фільмі світу юрського періоду. Тому можна згадати цитату із фільму «Годзилла проти Конга». Один із них впаде. Але хто? Дірекс чи спинозавр? Хто вийде переможцем? Бо я думаю, щоб вбити такого мутанта, знадобиться справжня сила. Я раджу вам написати в коментарях, що ви думаєте про це все. І як ви думаєте, як далі складеться доля спинозавра? Бо це один із самих найцікавіших динозаврів цієї франшизи. Я думаю, що йому потрібен ще один шанс. З вами був Нублар. Бувайте!